При сучасних технологіях важко в це повірити, але це дійсно є. Цьому сорту більше сорока років. Тому всі клієнти, які повірили, я вже продаю її третій рік. І я вже впевнена в тому, що й мої клієнти вже розмножили цю картоплю і будуть продавати її. І якщо це дійсно вони купили у мене і роз-, і продають іменно цю картоплю, то можна вірити і можна купувати. Ціна не з дешевих, але ціна відповідає якості. Тому і відповідним характеристикам, ну, заявленим характеристикам, тому що жуки зовсім не їдять листя. Але саму бульбу, і це свідчить про якість картошки, саму бульбу жучок може погризти. Але листя, стовбур зелені стоять, поки самі не засохнуть. От такі чудеса бувають у світі. Багато чого ми не знаємо, тому і є інтернет для того, щоб, наприклад, в кого є якийсь цікавий товар, його висвітлювали і люди купували. Тому і ви, якщо у вас є якісь товари цікаві, пропонуйте в інтернеті, робіть відео. Дякую вам особисто, Софія, що ви підписалися на мене. Мені дуже приємно. Бажаю вам добра і всього найкращого. У мене також є різноманітні квіти до продажу. Я займаюся продажем на опт і поштучно. І ще у мене є червона ікра чорної щуки. Це аквакультура. Рибка вирощена в басейні, а ікра взята з пузика рибки. Дякую вам за коментар.